70 юнаків та дівчаток стали курсантами морохідного коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії для учбового закладу. Це завжди подія, що супроводжується особливою церемонією. Майбутніх морських вовків прийшли привітати викладачі коледжу, батьки, друзі та родичі. Депутат міської ради Ігор Сафін цього року приготував для курсантів особливий подарунок. Відтепер майбутні професіонали вивчатимуть іноземну мову у новому мультимедійному класі. Зі спеціалізованим обладнанням это не просто спонтанная помощь э, морскому учебному заведению, потому что я уже Вишипс вернее Вишипс э, Украина презентовал э, тренажер-симулятор для электромехаников. Это был э, компьютерный класс ноутбуки для судоводительской спеціальності. В прошлом году мы подарили рабочий герой і и в этом году э, мультимедийный класс. Ігор Сафін входить до складу державної комісії. Його тут знають як вибагливого та справедливого професіоналу. Але сам депутат не бачить у такому підході нічого надзвичайного. Дуже строгий, але справедливий э, председатель. І це і нам допомагає, тому що він практик і э, чоловік, який розуміє, що э, конкуренція в боротьбі за трудоустройством є. И э, чаще всего у него подход такой, если какие-то проблемы там возмущается тем, что низкая оценка на выпускном экзамене, он просто просит принести журнал, открывает его сколько пропусков и говорит. А теперь посмотрите сами. Колеги вважають Ігоря Сафіна професіонала морської справи. На власному досвіді він відчув весь тягар та дізнався про всі переваги морського життя. Я хотів стати моряком, але навіть, навіть не з першого класу, а як тільки перший раз вступив на палубу корабля, тому що мій тато працював моряком, був старшим механіком. І для мене поступлення в Одеське вище інженерне морське училище в 80-м році – це було закономірно. Я пам'ятаю цей день посвящення в курсанта, це дійсно день, який я запам'ятав на всю життя. І кадет запам'ятати на всю життя, коли кадети вливаються в наше морське братство. Прийшли привітати молодих курсантів і тих, кого насправді можна назвати морськими вовками. Саме завдяки таким, як вони, сьогодні ми живемо у мирній країні з чудовою морською столицею. Зараз іде період, який в історію Великої Отечественной войны вошел в мирову історію, історію это період захисту и обороны города Одессы. И в этих, вернее, в тех условиях было самое тесное взаимодействие всех представителей родов войск, видов вооруженных сил, моряков, летчиков. Наземних я не буду перечислять ці всі спеціальності. І благодаря тесному такому содружжю, співпрацю, уваженню в першу чергу друг к другу і відповідальності, все вместе Побіділі, завдяки дисциплінованості, відпрацьованим навичкам, нашим пращурам вдалося увійти до безсмертної книги. Історія на плечах цих курсантів теж лягатиме велика відповідальність за безпеку не лише власного життя, але й тих, хто знаходиться поруч. Не всі першокурсники дістануться фінішу. Втілять у реальність мрію лише найбільш загартовані та талановиті фахівці. Закончити коледж, закончити вишку і піти плавати судове капітаном. Скажи, що ти почував, коли ти кадатила. форму, это твои ощущения? Огромную честь. Я всегда хотел стать моряком. Я с детства очень люблю море, всегда хотел плавать. Поэтому одеть для меня форму, это было... як збитися мечті. У разі перемоги на виборах Ігор Сафін рішуче налаштований сприяти розвитку морської галузі, приділяючи особливу увагу морській освіті, умовам та стандартам працевлаштування моряків. Ті базові знання, які хлопці отримують в морських навчальних заведеннях, це той залог безпеки і професіонального росту, який потім допомагає їм рости всю життя. Тому що робота капітана – це дійсно відповідальність, це не тільки відповідальність за судно, це за жизні екіпажа одразу після привітань курсантів. Ігор Сафін зустрівся із членами ради ветеранів Київського району. Для її членів був заздалегідь підготовлений сюрприз, дізнавшись, що в організації відсутня оргтехніка, депутати міської ради Павло Серебреник та Ігор Сафін одразу ж погодилися допомогти. Наші ветерани виражають їм благодарність, надіюся, що от пройде Сафін. Верховный совет да мы бы будет хотели... помнить о ветеранах, потому что, вот как у нас говорят, там у наши бывшие депутаты от Одессы. Сорочки поодягали на українській мові мовлять і за Одесу забили. Ми надіємося, що не только за вітераном, але вообще за Одесу. А потом уже тих ветеранів, котра знаходяться в ній. Під час зустрічі із депутатами ветерани порушували чимало питань стосовно проблем міста. Люди просто у від тієї ситуації, що склалася сьогодні. До них нікому немає діла, скаржилися люди. Люди устали. Люди устали от нищеты, люди устали от бытовых проблем. На каждой встрече одни и те же вопросы. ...почему не асфальтированы улицы, почему нет освещения, почему у нас преступность при таком... Э, ...большом количестве правоохранителей. И, конечно же, это нищенские зарплаты, нищенские пенсии». тільки прозорість відносин між владою та громадянами може стати запорукою подолання корупції, заявив під час зустрічі Ігор Сафін. Адже сьогодні саме цей порок став атрибутом команди професіоналів Костусева. «К сожалению, наша городская власть в этом году... На капітальний ремонт не виділила ні копейки. Це є бюджет, як вони говорят, социальный. На мой взгляд, це бюджет преступний. Я це говорил, и буду говорить. Поэтому сьогодні ми услышали много упреков, в тому числі наверное, і к нам, що ми не смогли переламати в местном самоуправлении систему, которая називається корупція, вседозволенность и і повне ігнорування інтересів громади. Сьогодні партія удар Віталія Кличка стає дедалі популярнішою серед одеситів. Саме на неї і покладають свої надії одесити. Партия Кличко, конечно, сейчас будет иметь такой рейтинг, вот, потому что мы на них возлагаем надежды. Это молодые, тем более моряк, это я знаю, что такое жизнь моряка, потому что у меня и дети, и внуки, они все плавали, и зять мне плавать. Вот. і ребята, які работают, не за страх, потому тому, що сейчас зараз виходять в рейс, вернеться, не вернеться, то шторми, то що какие то там бандити не навітають. Поэтому из них, вот більше мені нравится Савін. Ігор Сафін пообіцяв Одеситам виправдати їхні сподівання. Він завжди готовий до діалогу із кожним. Ірина Монтян, телекомпанія Круг.